А ви знали, що в Аврорі близько 50% товарів українського виробництва? А це важливо для підтримки економіки для нашої країни. Підтримка українського бізнесу сприяє створенню нових робочих місць. Інвестиції в українські товари та його виробництво стимулюють економічне зростання країни. А якщо ви в Аврорі купуєте товар з відповідним маркуванням, жовто-блакитний штрих-код, отримаєте кешбек 10% за державною програмою «Національний кешбек». Слідкуйте за маркуванням українських товарів на полицях магазину, щоб свідомо обирати вітчизняних виробників. А це значить, купуючи українське, ви не лише заощаджуєте свої гроші, а робите внесок у зміцнення економічної стабільності в Україні та робите внесок у зміцнення обороноздатності країни, оскільки податки від цих покупок йдуть на підтримку української промисловості. І я вам показую лише невеличкий відсоток асортименту товарів в Аврорі українського виробництва з маркуванням, щоб отримати кешбек. Отже, приємного вам перегляду та вдалих покупок!